Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І у нас на зв'язку представниця апарату Верховної Ради України, засновниця проєкту Інституту жіночої народної дипломатії Людмила Онуфриєсе. Вітаємо в етері, пані Людмило.
Вітаємо вас.
Ми будемо говорити про,
Доброго дня, пані Юлія, доброго дня, пан Владислав.
будемо говорити про U-NATION Women Forum, презентація проєкту Інституту жіночої народної дипломатії. Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, що це, про що це, що це за народна дипломатія така, так, і що це ви таке плануєте найближчим часом? Тобто, ну, це ж буде презентація, я так розумію, а, такої якоїсь суцільної, не просто розмови там і зустрічі, так? Тобто це буде якась от система, про що ви будете говорити, що ви будете показувати. От розкажіть, будь ласка, що, що це буде відбуватися?
Цей сам проект Інститут народної дипломатії – це мій, ініційований за моєю ініціативою та за підтримки наших міжнародних партнерів. Він започаткований першого червня дві тисячі двадцять третього року, тому що жінки під час війни на рівні з чоловіками працюють над лише тим, щоб перемогти над ворога, а й над іміджем України. Тому наша команда створила такий проєкт, щоб розказати світу, що зараз переживає Україна. Також разом з нашою командою втілив ці проєкти та задуми, що є в нашій команді, що зараз також е, у рамках нашого проєкту вже є п'ятнадцять представників з міжнародних країн та двадцять чотири учасниці з України, всіх областей України. Також в нашій команді є представниця Європарламенту, про яку ми згодом розповімо після презентації нашого проєкту, який відбудеться в Одесі. Мета нашого проєкту – це донести правду про війну, що розгорнула Росія на території України. Гуманітарні проєкти та спільні пошуки меценатів для підтримки наших захисників та українців, переговори з представниками міжнародних організацій про гуманітарні місії. Важливим є для нас і для всіх українців це закриття неба над нашою країною. Тому наша команда над цим буде працювати, одним з найважливіших напрямків, який буде в нашій команді. Розповідати світу, що це треба вже зробити, тому що якщо далі нам, нам допоможе нас закрити небо, то формування міжнародної політики та участь жінок у дипломатичних процесах на рівні з чоловіками. Також один з наших метою проєкту є. Є розроблення програми для допомоги і забезпечення військовослужбовців, інвалідів та їх родини програмами реабілітації, протезування та психологічних підтримок.
Залучення інвесторів задля відбудови наших містечок та міст. Програма співпраці з європейськими партнерами та Євросоюзом для протезування наших захисників, тому що в нашій команді вже є підписаний меморандум з клінікою з Хорватією, про... і вже минулого року ми відправили наших захисників на реабілітацію, а цього року вже наші представники з клініки проходять навчання наших працівників, які є в наших центрах допомоги «Мрія та перемога». Також культурні і гуманітарні проекти на міжнародному рівні завдяки співпраці з нашими міжнародними партнерами. Це будуть різні благодійні вечори, це будуть різні благодійні вистави, різні благодійні майстер-класи, також дипломатичні участь у дипломатичних форумах, участь у бізнес-форумах, відкриття наш, з нашим, спільно з нашими партнерами з тридцяти країн світу, відкриття виставки, які діти нам передали вже малюнків, до буде ця виставка відкриття у рамках нашого проєкту п'ятнадцятого вересня в місті Україні, в Україні, в місті Чернівці. Потім вона поїде по всій Україні. Також у рамках цього проєкту за кордоном в жовтні місяці буде відкриття наших виставки нашого українського побуту та українських народних костюмів з двадцяти п'яти область України. Це буде виставка в Брюсселі.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, це просто якісь теми такі ви окреслюєте, чи це вже конкретний план дій, так, які ви хочете проговорити?
Це план і мета проєкту.
Угу.
Це план і мета проєкту.
Угу. Тобто все це буде окреслено, проговорено саме на цьому форумі, так, який відбудеться двадцять п'ятого серпня в місті Одеса.
Під час форуму, який організовує наша представниця пані Наталія Чобан з командою U N Women Forum, який відбудеться в Одесі до Дня Незалежності України, під час от з дискусійних панелів та під час презентації буде відбуватися презентація нашого проєкту разом з іншими подіями, які будуть у рамках цього проєкту. На цьому проєкту будуть двадцять п'ять спікерів, тільки лідери і підприємці та професіонали з досвідом. Три зони виступу на свіжому повітрі будуть також. Будуть живі інтерактивні панельні дискусії та розіграш подарунків.
Пані Людмило, цікаво, а це буде протягом одного дня, тобто двадцять п'ятого серпня, чи, чи все-таки довше плануєте?
Так. двадцять п'ятого. двадцять п'ятого.
А чи вистачить, а чи вистачить часу, оскільки ви окреслили стільки багато тез, стільки багато тем для обговорення, чи направду буде цього достатньо, щоб це якось детальні, деталізовано оглянути, деталізовано якось, знаєте, від, відокремити якісь певні речі, щоб потім їх, власне, реалізовувати?
Пане Владислав, під час цього форуму буде тільки лише презентація проєкту, розповідь про мету проєкту.
Мгм.
Вже в вересні місяці під час відкриття виставки міжнародних партнерів буде вже повна мета, повне прийняття плану нашого інституту і розповідь про мету і плани, які нас чекають вже найближчим часом і відрядження у міжнародних країнах.
Мгм.
Пані Людмило,
Тому що наша жіноча група,
продовжуй, продовжуйте.
тому що Тому що наша жіноча група вже за рік до офіційного нашого реєстрації нашого інституту вже побувала з, та взяла участь у міжнародних країнах, такі як Мілан, Бельгія, Франція, Індія, Румунія, Хорватія, Німеччина та Великобританія. У цих країнах ми взяли участь як представниця України, як представниця свого благодійного фонду. У рамках проєкту, ті, що ми були у відрядженнях, ми взяли участь у благодійній вистави, у благодійній відкриття музею українського побуту, який відкрився в Хорватії, та виставка десять картин, які пішли на благодійництво від нашої України. Це було проєкт зроблено десять картин від нашої команди, представниці нашої команди в синьо-жовтому, синьо-жовтій сукні. Вони були продані на аукціонах. Одна зараз на цьому тижні вже продається в Мілані. Ці всі кошти йдуть на допомогу нашим захисникам, на закупку знеболюючих.
Але це
Також в Індії, в Індії у нас була українська індійська вечір, у рамках якого було розповідь про український побут, який організовує наша представниця з Індії, тому що у нас є в нашій команді вже є представниця з Індії, вона представниця однієї з фармацевтичних фірм. Також за нашими представниками, спільно з нашими представниками в Бельгії, відкрито цього року українська бельгійська школа, де навчаються наші діти з України та діти з різних країн світу, завдяки нашій представниці з Бельгії пані Ірини.
Пані Людмило, цікаво, от в роботі, в роботі Інституту жіночої народної дипломатії, наскільки сприяє місцева влада, можливо, загалом українська влада, наскільки вам важко координувати свою роботу саме із чиновниками?
У нашій співпраці, тому що я офіційно працюю у Верховній Раді України, в нашій співпраці є підтримка народних депутатів в країні, є підтримка команди президента, є підтримка на е, команди за жінків, є підтримка велика, є підтримка на місцевому рівні, на обласному, на державному рівні, є підтримка і співпраця з нашими, е, нашими працівниками.
Пані Людмило, це така більше гуманітарна все-таки місія, так? Чи є якісь кон- конкретні такі результати роботи і за кордоном, і в Україні, такі державотворчі? Тобто більше, я так розумію, що ви нагадуєте світу про Україну, про проблему, про війну, так, чим треба допомогти, так? А чи займаєтесь ви чимось іще, крім цього? І мені дуже цікаво було б якісь конкретні результати.
Так, тому що коли ми були на форумі Великобританії, під час форуму організатора спільно з нашими всіма представниками України та різних країн, тридцять п'ять країн на цьому форумі, форумі були, підписали таке звернення до Папи Римського, деталі це буде згодом оприлюднено, але поки скажу таке, тому що форум недавно був, але є вже підписано з представниками тридцяти п'яти країн, є підписане звернення до Папи Римського про підтримку нашої країни. Більше деталі розповім після того, як це звернення вже вийде в оголошення, дадуть організатори змогу оголошувати, дадуть згоду, що ми оголошували. Це поки такий секрет. Також завдяки нашим партнерам дуже багато наших військових маємо змогу відправити за кордон на реабілітацію. Завдяки нашим партнерам з Сполучених Штатів Америки ми відкрили три міжнародні центри допомоги для наших захисників, які знаходяться в Румунії, Хорватії та Кишиніві. В цих центрах наші захисники проходять реабілітацію. Також в цих центрах вони мають змогу пройти реабілітацію завдяки співпраці з нашими партнерами за кордоном, тому що приїжджають різні представники медичних закладів, які, за якими у нас є підписаний меморандум. Це з Бельгії, Хорватії та з клінікою з Мілану. Вони приїжджають в ці центри раз в місяць, раз в два тижні приїжджають, відвідують наших захисників. В наших центрах також діє програма, що ми зробили пілотний проєкт, який був запущений в Київ. Ми запустили його в Кишинів. Це реабілітація з пухнастиками тваринами. У нас є морські свинки, є зайчики, і наші захисники після цієї реабілітації, вони трохи від цієї психологічної, що у них є зараз, відійшли трохи.
Угу. Тобто таким чином...
Також такий мрія та допомога наступного місяця, вже на початку вересня, відкривається перший в Україні, тому що дала тільки один. Наступного року має бути ще дві такі центри в Україні. Офіційне відкриття буде другого вересня. Він відкривається у Чернівецькій області.
Тобто, в принципі, місце дислокації таке основне – це Чернівці, так я правильно розумію? Де базується?
Тому що Чернівецький це гірський район, і там є дуже багато гірських і є дуже багато мінеральних вод, де наші захисники мають змогу пройти і екскурсію на рибалку, екскурсію на природі, мають пройти багато, змогу пройти багато майстер-класів на свіжому повітрі. Є для захисників, які можуть ходити, є наші працівники, які допомагають, є екскурсію у нас в гори. На один, на два дні вони йдуть в гори з ночівкою.
Тому ми вибрали сільський район.
Пані Людмило, а що, а що проводиться для дітей? Можливо, у вас є якась така особлива програма?
Так, в, як я, у мене є благодійний фонд, який спеціалізується на допомогу жінкам та дітям. У нас за період війни ми зевакували з нашою командою дев'ятсот п'ятдесят дітей і триста двадцять дітей е, суто з Маріуполя. І у нас тисячу триста сорок два дітей ми евакували з України, з Маріуполя. У нас є дітки, які, на жаль, залишили без...
Пані Людмило?
Та, на, на жаль, розірвався зв'язок з пані Людмилою. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що ми спілкуємося із Людмилою Онуфриєс, це представниця апарату Верховної Ради України та засновниця проєкту Інституту жіночої народної дипломатії. Зокрема, з пані Людмилою вже обговорили їхні, презентацію їхнього проєкту U-Nation Women Forum, який буде відбуватися двадцять п'ятого серпня цього року в нашому славетному знаному місті Одеса. Власне, що будуть обговорювати, нам пані Людмила і розповіла, а наразі обговорюємо те, ще чим займається Інститут жіночої народної дипломатії. Пані Людмило, чи ви з нами?
Да, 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 вибачайте, трохи збилося.
Все гаразд.
Пані Людмило, а ви ще є директоркою благодійного фонду «Шішіралей». Взагалі цікава назва, звідки вона така з'явилася і от чим займається?
Так, це, це індійська назва. Це індійська. Сам фонд заснований моїм чоловіком, тому що мій чоловік з, з Індії, але проживає в Україні. І це індійська назва, вона перекладається як роса. У нас є філіал в Індії. Тому він міжнародний фонд.
Цікаво. Так, і цікаво, чим займається ваш благодійний фонд? Яка спеціалізація, специфіка?
В Індії він, в Індії у нас він займається тільки допомогою жінкам і дітям, а в Україні він займається допомогою жінкам, дітям і нашим захисникам.
Пані Людмило, і про е, ще Інститут жіночої народної дипломатії цікаво, чи можна туди долучитися будь-кому охочому?
Якраз от хотіла запитати.
Так,
<laughs>
А у який спосіб, чи є якийсь спеціальний
так, так.
Критерії, так.
добір, так, які критерії повинні бути для охочих людей?
У нас вже є двадцять представниць по одній з кожній області, в двох областях вже є по п'ять представниць. А якщо е, є бажаючі, можуть доєднатися до нашої команди.
Ну, я так думаю, що це люди мають бути активні, так, прогресивні, патріотичні.
Так.
Тобто, от які критерії? Тобто, я ж так уявлю, уявляю собі, що не можна просто, ну, всіх долучати. Тобто, ці люди мають якось довести м, свою причесність до якоїсь хорошої справи.
Ні.
Це, це так?
Так, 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 пані Юля, тому що набирати всіх, на жаль, ми не зможемо. Є багато, які мають, але є якісь критерії, тому що нам це завдяки міжнародним партнерам вони дали якісь критерії, вони мають бути представниками різних сфер, і обов'язково однією з представниць з кожної області має бути представниця або дружина нашого військового, який він проходить службу, або дружина нашого загиблого героя. І це є умова наших партнерів, це має бути обов'язково. А також мають бути представники, які мають якийсь досвід своєї діяльності.
Пані Людмило, і ще цікаво, чи ви не плануєте розширювати спектр своєї діяльності саме Інституту жіночої народної дипломатії, чи, до прикладу, не, не переоблаштуєтеся з часом, як, ну, до прикладу, навіть той же фонд Сергія Притули, який закупов... який спочатку був просто фондом, який допомагав гуманітарно, а пізніше вже почав навіть закуповувати байрактари.
Ну, я думаю, що якщо наш інститут народної дипломатії, він буде працювати суто на те, щоб допомогти Україні представляти Україну і представляти імідж України в Україні та в світі. В, в нашому проєкті є один пункт гуманітарні місії, але це не буде, тому що є благодійний фонд, який займається благодійний фонд.
Угу.
Це не робота Інституту народної дипломатії.
Зрозуміло. Дякую вам, дякуємо вам, пані Людмило, за вашу роботу, за вашу небайдужість, за те, що клопочетеся дійсно і нашими захисниками, жінками і дітьми. Людмила Онуфриєс, представниця апарату Верховної Ради України, засновниця проєкту Інститут жіночої народної дипломатії, була в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І з пані Людмилою мали можливість поспілкуватися про презентацію проєкту Інституту жіночої народної дипломатії U-Nation Women Forum, який має відбутися двадцять п'ятого серпня в місті Одеса. І, зокрема, мали ще можливість поспілкуватися про власне роботу її інституту і, зокрема, яку допомогу він надає нашим жінкам, нашим дітям, нашим захисникам. На все добре, тримайтеся і слава Україні!
Дякую. Слава, героям слава! Дякую вам щиро.
Дякую.